В залі. Подякували організаторам цього прекрасного фестивалю пані Наталії Копій, директор фестивалю, пані Вікторії Михайловій, співдиректор. Відчуваєте, як в залі, правда, флюїди вже пішли. Диплом, властиво, Гран-прі другого всеукраїнського фестивалю конкурсу хорового співу та інструментальної музики «Галицькі самоцвіти» отримує дует Сергійчук Вероніка та Городецький Дмитро, музична школа номер три, місто Житомир. Цим молодим талантам ми е, дали свідомо гран-прі з перспективою для кращого розвитку, для, щоб ініціювати їхній подальший творчий шлях. Я думаю, що ми зробили правильно. Ваші аплодисменти! Хоча прозвучала під час обговорення думка на нашому фестивалі зробити двадцять гран-прі і тридцять перших премій.
Та, та, крім того, ще прозвучала думка дуже хороша, і нам нас підтримали, звичайно, члени журі, що ми не тільки будемо всеукраїнським фестивалем, а ми спробуємо все ж таки ще піднятися на ще один щабель вище. І наступний рік, я думаю, ми вже зробимо міжнародний фестиваль. Але хочу сказати, що нам це не вдасться без, правда, без вашої підтримки, без вашої участі. І дуже приємно.